За звітній період головними спеціалістами архівного відділу Мукачівської міської ради підготовлено та видано сто дві архівні довідки про нарахування заробітної плати, підтвердження стажу роботи працівникам ліквідованих установ, архівних витягів із рішень виконавчого комітету Мукачівської міської ради та розпоряджень міського голови. Виконано п'ять запитів пенсійного фонду. Цього місяця проведено засідання експертної комісії архівного відділу, на якому схвалено всі подані документи. Забезпечено доступ до здійснення перевірок управлінню пенсійного фонду. Загалом за звітній період здійснено двадцять п'ять таких перевірок. На виконання плану заходів щодо здійснення контролю за наявністю, станом і рухом документів Національного архівного фонду перевірено фонд номер триста сімдесят два «Спеціальна загальноосвітня школа-інтернат для слабозорих дітей» за тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — дві тисячі дванадцятий роки. Всі справи в наявності, всього справ з постійного зберігання в даному фонді триста шістдесят одна. Прийнято на державне зберігання шість одиниць документів з кадрових питань ліквідованого малого підприємства «Фенікс». У серпні місяці проведено засідання експертної комісії, на якому розглянуто всі подані документи. До Дня Незалежності України у фоє архівного відділу було організовано виставку архівних фотоматеріалів, яка діяла протягом тижня.